Всім привіт! Сьогодні я покажу вам досвід геймінгу на Linux, покажу, в що можна пограти, як це зробити. В моєму випадку це ArchLinux, але ви можете брати будь-який дистрибутив, який вам подобається. Підхід буде плюс-мінус один той самий, розкажу про проблеми, з якими я стикався, та різні підводні камені. База всього цього, що вам варто знати, це те, що більшість ігор, програм, які заточені і розробляються тільки для Windows, запускаються через віртуальне оточення, яке емулює запити до API Windows і запускає наші програми в Linux. Наприклад, натискання миші, клавіатури, малювання пікселів і так далі. У випадку з Linux таким проксі виступає Wine. Wine – це більш низькорівнева штука, через нього можна запускати екзешники, ігри теж запускаються, деякі ігри прекрасно з ним працюють, але з мого досвіду ігри, які намагався запускати я, їх продуктивність бажала краще. Тому є інша прослойка від Valve, яка називається Proton, яка заточена конкретно під ігри. Деякі ігри запускаються навіть краще, ніж на Windows, деякі гірше. І, коротше кажучи, коротка відповідь на питання, чи можна грати в ігри на Linux, то так, безумовно, можна. Почнемо, напевно, з основного, це драйверів для нашої відеокарти. Я не буду розповідати, як саме їх встановити, швиденько пробіжимося по цій темі. На YouTube ви зможете знайти купу відео зі встановлення драйверів для вашої карти, для вашого дистрибутиву. Але з NVIDIA зачасту виникає більше проблем, ніж з іншими.
So NVIDIA, fuck you.
Давайте тепер коротко пробіжимося по Wine. Уявіть, що Wine – це ніби такий шар сумісності, який перехоплює системні виклики Windows програм і перекладає їх на бібліотеки Linux, дозволяючи нам запускати ці ж самі програми без віртуальної машини та з мінімальною втратою продуктивності, але в віртуальному оточенні. Wine – це не повноцінна VM, він максимально обмежений і він і розшифровується як Wine is not emulator. Ключові поняття тут це окремі префікси, тобто Wine дозволяє створювати префікси з особистими реєстрами, DLL-бібліотеками, версією Windows і так далі. І так, Steam. Я думаю, мені не треба пояснювати, що це таке. Ви можете встановити його за допомогою вашого пакетного менеджеру. Не рекомендую використовувати Flatpak версію і взагалі поменше використовуйте Flatpak у своїй системі. Це зекономить вам як час запуску ваших програм, так і зекономить вашу оперативну пам'ять. І так, ви його встановили. В випадку з Arch Linux це просто встановлюєте його за допомогою Pacman. І можете його вже запускати. Запускаєте, входите в аккаунт, все як і зазвичай, як і на Windows. І ви вже можете спробувати запустити деякі ігри з вашої Steam бібліотеки.
Але там може писати щось типу недоступно для Linux або чи щось, чи доступно навпаки тільки для Windows, чи недоступно просто, я вже чесно не пам'ятаю, що там буде написано, але не переймайтесь, <clears throat> просто спочатку треба зайти в налаштування вашого Steam і перейти в розділ Compatibility і увімкнути Steam Play для того, щоб ви могли грати з Proton. І тут ви, до речі, можете обрати версію Proton, яка вам потрібна, яку ви хочете використовувати, і давайте трохи більше поговоримо про нього. По суті, Proton – це вдосконалений шар сумісності, побудований на основі Wine, але він заточений спеціально під ігри. Proton вже вбудований в Steam, тож вам не потрібно буде встановлювати нічого окремо, Steam сам завантажить все, що йому потрібно, вам просто потрібно буде вибрати версію: стабільна, експериментальна або hotfix. Давайте трошки про них поговоримо. Стабільні версії — це все стабільно, все вони протестовані. Експериментальні версії — це останні версії, але вони без хотфіксів, тобто можливі якісь баги, виліти і так далі. А hotfix – це найновіша версія Proton з хотфіксами, і на більшості ігор сучасних вони запускаються через нього без проблем. Є певні нюанси, не всі ігри працюють ідеально з коробки, деякі потребують твіків, наприклад, специфічних параметрів для запуску або специфічну версію Proton і інше. Ну і ігри з античитом на рівні ядра в деяких онлайн-шутерах, наприклад, вони не запускаються взагалі. І так, ProtonDB – це база даних, де користувачі діляться їхнім досвідом запуску ігор під Proton на їхніх дистрибутивах. Тобто тут ви просто переходите на сайт protondb.com, заходите, вводите назву гри, наприклад, The Walking Dead, і бачите, чи підтримується вона чи ні. Наприклад, ця гра Platinum, тобто є рівні від Platinum до Broken, тобто Platinum це запускається буквально ідеально, нічого взагалі не потрібно робити, і Broken це те, що ви не зможете в неї, на жаль, пограти. Також ви можете зайти на сторінку гри, і тут ви побачите різні відгуки від користувачів. Можливо, ви стикаєтесь з якоюсь проблемою, ви можете зайти сюди і подивитися, наприклад, яку версію Proton використовують люди.
для того, щоб запустити ту чи іншу гру, або, можливо, якісь ви знайдете для себе кроки для вирішення, що допоможе вам запустити саме цю гру. Давайте також відразу поговоримо про античіт. На жаль, більшість античітів, які зараз використовуються, такі як BattlEye або Easy Anti-Cheat, вони використовуються глибоко в ядрі Windows, тому запуск їх під Linux, ну, доволі проблематичний. І як ви бачите, що більшість ігор вони взагалі не підтримуються і, на жаль, не запустяться. І на цьому сайті Easy Anti-Cheat ви зможете переглянути, в які ігри ви зможете пограти на Linux, а в які ні. Наприклад, Valorant і Fortnite ви пограти не зможете. Тому якщо ви знаєте, що ваша гра використовує якийсь із античітів, то зайдіть сюди і перевірте, чи він у вас взагалі запуститься вона, чи ні. Давайте ми спробуємо встановити якусь гру, наприклад, Project Zomboid. Тут система наших директорій, вона працює точно так же, як і в Steam. Ви можете тут скачувати, видаляти і так далі. Ви можете додати якийсь новий диск, да, обрати папку. Тобто все це точно так же налаштовується, як і під Windows. Давайте встановимо і спробуємо запустити. Все працює. Так, для того, щоб додати гру, яка non-Steam Game, ми переходимо в налаштування бібліотеки, і тут у вас збоку воно буде Add Non-Steam Games. Ми вибираємо екзешник нашої гри, в моєму випадку це Games, наприклад. І ось тут The Walking Dead, але я додавати не буду. І все, в принципі, після цього ви знайдете її в боковому списку і зможете запустити точно так само пограти. Як зробити так, щоб вона мала ось такий вид, щоб вона ось тут відображалася ось так красиво, не була просто така ось сіра. Для цього ми переходимо на Steam Grid DB, шукаємо назву потрібну нам, ну, наприклад.
І ось ми тут можемо знайти потрібну нам гру. Тут є як користувацькі картинки, так і оригінальні зі Steam. Тільки треба правильно ввести назву гри. Ось. Тут ми можемо побачити Original Steam Assets, тобто це ті картинки, які використовуються саме в Steam для даної гри. І ми їх просто завантажуємо собі кудись. Щоб змінити це, ми заходимо на сторінку нашої гри. Тут у вас буде нічого, ти натискаєте правою кнопкою мишки, і тут буде Add Custom Background, Add Custom Logo. Потім іконку ігри ось цю ви налаштовуєте ось тут, натискаєте, просто вибираєте файл. Назву теж ви можете міняти, змінювати тут. Цю картинку ви теж можете змінювати, ви можете змінювати взагалі будь-що. І у вас буде ось так от гарно вона виглядати. Давайте тепер розберемося, як я налаштував синхронізацію моїх збережень. Якщо це гра з бібліотеки Steam, то там є, зрозуміло, що Steam Cloud. Вам нічого не треба налаштовувати, але якщо це non-Steam game, то там вже потрібно використовувати різні методи. В моєму випадку я використовую Nextcloud, я зареєстрував в Digital, він надає 8 ГБ місця, і цього я вважаю більш ніж достатньо. Ви просто встановлюєте Nextcloud клієнт на ваш ПК, на ваш ноутбук, і просто налаштовуєте потрібні директорії для синхронізації. Нічого складного в цьому немає. Тепер давайте поговоримо про геймпади. Особисто в мене я використовую gamepad від 2E Gaming. Це бездротовий девайс, який втикається в USB-порт по 2,4 ГГц. Він показується в системі як контролер від Xbox 360, тому X1 не зовсім мій випадок, але якщо у вас будь-який із цих контролерів, або вони відображаються ось таким чином, тобто контролери і вони бездротові, то ви використовуєте X1. Якщо для вас це не підходить, то в принципі в Arch є доволі непогана документація, яка гарно написана. В моєму випадку я просто запустив JDev. Ось ці три пакети вам треба буде запустити для того, щоб використовувати ваш gamepad. Ось цей останній відповідає за вібрацію. І проблема, з якою я стикнувся, це я спочатку налаштував його через Xbox драйвер.
Тобто через оцю утиліту я її завантажив, запустив. Проблема була в тому, що, як виявилося, цей драйвер не підтримує вібрацію на моєму джойстику, тому я його видалив і просто використовував ось це, і це прекрасно спрацювало, тому що на уровні ядра є підтримка gamepad, Xpad, вона там, по-моєму, якось так називається, і все, типу, це працює, і є вібрація, можемо перевірити. Для цього ми можемо зайти в Steam, зайти в налаштування, контролер. І ось Xbox 360 контролер. Ось ви можете бачити, що все натискається, все працює. Є вібрація, не знаю, чи вам буде чутно чи ні. Але так, все працює, і таким чином ви можете налаштовувати, якщо у вас якийсь інший специфічний девайс, типу от PlayStation, то тут я вже не знаю, я не розбирався, я налаштовую під себе, але ще раз кажу, для Arch є прекрасна документація, де все описано. І для інших дистрибутивів, я думаю, є такий же самий список тих утиліт, які ви можете використовувати для тесту ваших gamepad. Можете використовувати GSTest GTK. Тут ви можете бачити, чи працюють ваші кнопки, чи вони натискаються, і просто перевірити, чи взагалі Linux бачить ваш девайс. Ну так. З джойстиком, я думаю, все зрозуміло, ігри його прекрасно бачать. Можливо, у вас буде якісь проблеми з gamepad, то можете зайти сюди в Properties, контролер і ввімкніть Steam Input, або навпаки його вимкніть. Типу, тут кожна гра, вона по-різному налаштовується. Далі давайте я покажу вам MangoHud. Це така утилітка для моніторингу ваших ресурсів, вашого FPS. І давайте покажу на прикладі Майнкрафту. Для Майнкрафту я використовую Prism Launcher, просто входите в аккаунт, додаєте збірку. В Prism Launcher можна встановлювати прямо збірки з CoreForge, є підтримка Modrinth, можна прямо не виходячи з лаунчеру встановлювати ресурс-паки, моди, шейдери і так далі. І тут в налаштуваннях в мене стоїть якраз MangoHud, і ви зможете його запустити.
І як ви бачите, Minecraft запустився, FPS показується. В меню Minecraft ліміт просто стоїть 60, а так все працює. В Steam, щоб використовувати MangoHud, вам треба додати параметр запуску. Ось такий MangoHud і command, і він буде працювати. А на цьому в мене все. Це все, в принципі, що я використовую для того, щоб грати в ігри. Корисні лінки та пости будуть в моєму Telegram-каналі, тож підписуйтесь і побачимось в наступному відео.